Вітаю вас на каналі, мене звати Оксана. Я з міста Стрий, Львівська область. І сьогодні я буду знімати відео тег, як все починалось. Автор Валерія Лачук, якщо я правильно прочитала. Я знайшла цей тег у Юлії Німінської і вирішила вам відповідати на запитання. Таку я знайшла місцинку. Сподіваюсь, вам чути, як співають пташки. Під попереднім тегом <clears throat> я просила написати, але я не побачила, чи цікаво вам, чи не цікаво, але вирішила спробувати ще раз повідповідати на теги, а вже там буде видно. А тож, почну. Отже, як все починалось? І перше питання: як давно ви вишиваєте? Напевно, постійно, так що постійно я вишиваю, то я вишиваю вже років 8. Я спочатку хотіла сказати 10, але не можу я сказати, що саме 10 я постійно вишиваю, бо, напевно, коли народилась моя помічниця, моя дівчинка, то так, я вишивала. А потім ми переїхали, і мені здається, що я якийсь час не вишивала, або вишивала, але набагато менше. Ну, не постійно. Потім, напевно, була якась перерва, і потім вже я купила собі ще один набір, коли вона вже стала трошки старша, і я купила собі набір і вишивала. Ну, почала вишивати постійно, вже почала вишивати. Тож, таки, напевно, років 8. Друге питання: хто чи що дало натхнення на вишивку? Ну, от я ж кажу, що я народила дитину, і коли ми з нею гуляли, вона спала, ну, а я сиділа і що робити? Ну, то я вирішила вишивати.
І перше, що я вишивала тоді, то це була така наволочка їй на подушку. Якраз я розуміла, що такими темпами, як я вишиваю, до того часу, там до 1,5 року чи до 2, поки їй буде час спати на подушечці, я встигну те вишити. І тож вона надихнула. Але я от зараз думаю, звичайно, що я, як і всі, вишивала ще в дитинстві, як давно ви вишиваєте. Але тоді, ну, то просто мене там мама навчила вишивати, так, хрестиком по нанесеному малюнку. А так, що я сама, то років 8. Ну, а надихнула мене на це моя дівчинка, моя помічниця. <laughs> Тому вона й помічниця, бо вона якраз на це і мене і надихнула. Третє питання. Перша робота, яка вона? Ну, теж я майже відповіла. Ну, от перша робота найперша, ту, що я пам'ятаю, то це було по нанесеному малюнку такий їжачок. <clears throat> На жаль, ця робота, ну, не на жаль, можливо, вона залишилась вдома в Харкові. І коли повернусь, я вже про це думала, чи коли поїду туди, треба її хоча б сфотографувати і викласти на YouTube, щоб була згадка. А от перша робота, яку я вишивала, коли вже сама почала вишивати, то ця наволочка є. Теж треба сфотографувати, мені здається, я її ще не показувала на каналі, а може й показувала якісь тих початкових відео. Теж треба запам'ятати ту роботу, як я її вишивала. Тож я перші свої вишивки пам'ятаю. А от перша вишивка саме по набору, то це була чарівна мить. Це середземноморське натхнення, чи якось так вона називається, вона в мене оформлена навіть. І ото там на тій вишивці, як я потім зрозуміла, то я там зробила всі помилки початківця, які можна зробити. Ну, але, можливо, до цього ще буде питання, і тоді вже я розкажу.
Тож, такі, ну, три перші роботи, то вони всі є. Єдине, що їх треба сфотографувати і показати, які вони є. Четверте – ставлення рідних до вашої праці. Позитивне ставлення. Я не скажу, що вони так дуже вони мене підтримують, так не скажу, що вони <clears throat> ти нічого не роби, тільки вишивай. Ну, але при цьому добре ставляться до моєї вишивки і пропонують якісь продовження реалізації цієї вишивки. Тож всі мої домашні за те, що я вишиваю. П'яте. Організація процесу. Чи любите ви підготовку до вишивки, який у вас ритуал, якщо він є? Я дуже лінива в цьому плані, організації в мене ніякої немає. Вся моя організація – це просто відрізати необхідний відріз аїди. Ну, і вся моя організація. Я не роблю органайзери, ви це бачите. У мене не естетично все виглядає. Мені головне відріз канви на бабінках, кольори ниток, і все я можу вишивати. Ну, і схема, певно, що. І вся моя організація. Ножиці ті, які є під рукою, голочка достатньо й одної, головне, щоб вона не ламалась, бо в мене останнім часом чомусь голочки мої ламаються, то я беру зразу собі декілька, щоб вони біля мене були. Ну і вся моя організація, ритуалу в мене теж нема ніякого. Порахувати, скільки мені треба відрізу канви і відмітити центр, все. <laughs> Я готова до вишивки. Шосте. Розкажіть, хто допомагає вам вишивати? Діти чи, може, домашні улюбленці? Ну, от зараз вже дівчинка моя стала старшою, то їй не дуже все те близько і цікаво. Вона єдине, що може сказати: о, то прикольно, що ти вишила, або прикольна схема.
Ну, а трошки як була менша, то вона так сиділа там біля мене, але більше вона казала, щоб я то завершувала і йшла з нею там чимось займатися, чим допомагала. Один раз я пробувала її навчити вишивати бісером, але то їй не сподобалось. Я, напевно, не дуже гарний вчитель, і тому вона зараз вже каже, що їй то не цікаво. А от з того часу, як до мене приїхала моя кицька, переселенка моя, то от кицька буває, що сідає зо мною вишивати. Я, можливо, якось сфотографую, як <laughs> вона сідає мені на руки і гріється, поки я вишиваю. Але то буває не довго і не часто, бо вона така з характером кицька, то їй не подобається, що я там смикаюсь, повертаюсь, і вона недовго мені допомагає. Сьоме питання. Перший похід до рукодільного магазину, фактичного чи віртуального? Ну от у фактичному магазині я пам'ятаю свій перший раз. Якраз я приїхала сюди в Стрий перший раз, якби просто в гості. І ми зайшли, і я вибрала собі одну схему. Як тепер вже я розумію, то був гобелен. І от я її вишивала шерстяними нитками. Як? Не шерстяні, а як це сказати? Вовняні, так? Вовняними нитками. Але, напевно, я вишивала тоді просто півхрестиком той гобелен. Ну і тут в Стрию як такого, ну, є рукодільні магазини, але тут немає таких наборів для вишивки, як то показують дівчатка. І, ну, я іноді заходжу, коли мені треба ниточки, там одну-дві докупити, і нема часу чекати. Бо вони зачиняються о 5-й, напевно, магазини. А я до 5-ї на роботі, тож поки я дойду, там вже все зачинене. І хіба в мене залишається субота одна.
Ну, я рідко вхожу. От хіба що там якась ниточка чи щось таке, що мені треба от тепер зараз. Більше я купляю в цих рукодільних магазинах якісь для декору. Там. Але то <laughs> в Аврорі, славнозвісній, якісь ці стрічки чи мережево, от в Аврорі так. А в цих рукодільних, ну, щось таке, щось нагальне таке, що треба зараз, нема коли чекати. Я дуже часто купляю от в багетній, де я оформлюю, то там я часто купляю бісер. Ну, а от я ж кажу, а так, щоб набори прийти, подивитись, там якісь акційні набори або раритетні Dimensions, або навіть не раритетні, а просто, то тут таких магазинів немає. Ну і тому я рідко в них ходжу. А от в інтернет-магазинах так, то я й більше там люблю вибирати. Останнім часом я не так багато замовляю, але все одно більше люблю по інтернет-магазинам ходити, ніж по таким офлайн-магазинам. Восьме. Чи входите ви у вишивальну спільноту і чи граєте ви у вишивальні ігри? Ну, тут таке, знаєте, не можна сказати, що я не входжу у вишивальну спільноту, оскільки я і знімаю відео, і викладаю його на YouTube, і там пишу коментарі дівчатам. І в групах у Фейсбуці я зареєстрована. Тож я входжу в це вишивальну цю спільноту, але от я не активний її учасник, бо я не піднімаю якісь гострі теми, в мене там навіть не 500 людей-підписників, і я не можу сказати, що я не входжу в цю спільноту, бо я таки в неї входжу. Ну, я так вважаю, що якщо ти зареєстрований в групі і там викладаєш свої відшиви, свої якісь роботи, то ти вже в спільноті, ти вже показуєш, проявляєш себе. Ну, а тим більше, якщо ти викладаєш відео на YouTube.
Тож я в спільноті. Чи граєте ви у вишивальні ігри? Так, я почала активно в цьому році, чи навіть в минулому році почала. Я й до цього грала в ігри. Так, і до 24 лютого 22 року теж я грала в ігри, але це було не так багато. Я брала участь у вишивальному марафоні у Наталки Рукоділки. І відео своє я почала знімати, бо я почала грати в гру. Ну, а зараз от я в двох вишивальних іграх. Одна в Телеграмі, а одна у Фейсбуці. Тож я так граю в ігри. Мені здається, що навіть от в іграх якраз і добре в мене просуваються роботи. Вони мене добре стимулюють. Дев'яте. Коли і при яких обставинах ви познайомились з вишивальним Ютубом? От оце я на це питання я точно не можу згадати, коли я познайомилась. Я пам'ятаю, з кого я почала дивитись, оце я пам'ятаю. Я почала першу, ну, можливо, це не тільки її, але отак якось запам'ятала, що перша, кого я почала дивитись, то це була Вікторія з каналу Вікторія... Ой, ні-ні-ні, Kitten Sony and Cross Stitch. Оце я почала. Трошечки мене перервали, то я все-таки знову почну спочатку. Перший канал, який я почала дивитись, то це був канал Вікторії Kitten Sonia and Cross Stitch. От якраз її я почала дивитись. Можливо, когось іще, але щось я не можу зараз згадати кого ще. І я, напевно, довший час дивилась лише її. Ну, всіх решта, напевно, там тих блогерів, які тоді багато хто... Багато хто дивився, я маю на увазі не наших блогерів, то теж я дивилась, але то То таке. І ще Галину Нічну вишивальницю я дивилась, вона тоді ще жила у Штатах, і от її я теж дивилась. Це два блогери, які, ну, з українських блогерів, яких я тоді почала дивитись. От мені здається так. І це вже було, коли вже моя дівчинка підросла, і вже, напевно, вона пішла в садочок, і от коли вона була в садочку, я трошки вишивала і дивилась YouTube. Мені здається, що так, але точно я не пам'ятаю. Десяте питання. Скільки сюжетів, процесів наразі у вас початих і скільки одразу в роботі? Початих у мене на сьогодні. Сьогодні у мене 6 травня. На сьогодні почато у мене 4 процеси. Перший – це авантюрка в Телеграмі. Другий – це семплер підбором, який я вишиваю. Теж в Телеграмі я звітую про нього. А потім сердечко від Вірени, друге. І ще одна робота від Альони Кошкіної. Серце замок чи щось таке. Там небагато залишилось, але щось я там загубилась. Не подобається мені, як воно там все виглядає. І я закинула ту роботу і так і не можу її завершити. От 4 в мене зараз початих процеси, а одразу в роботі <clears throat> я можу вишивати 2 процеси. Якщо це такий спокійний тиждень, якщо нема ніяких там надзвичайних подій і якоїсь такої роботи, то 2 процеси в тиждень от мені комфортно вишивати.
І 11-те питання. Яких блогерів ви дивитесь? Зараз постійно я дивлюсь Ірину. Ірину, я не пам'ятаю, як називається її канал, але це дівчинка, яка з Китаю веде свій канал. Потім Соловейко вишиває Аня, вона теж з Китаю. Дуже рідко стала дивитись Галину, нічну вишивальницю. Дивлюсь Марію Вибач. І дивлюсь я ще Оксану, теж, мені здається, вишивка чи щось таке. Оксана вишивка. Ну, я не пам'ятаю теж, як називається правильно канал. Я посилання залишу. Оцих я дівчаток дивлюсь найчастіше. Як це сказати? Ну так, я дивлюсь їх найчастіше. Не постійно, але найчастіше. Бо я останнім часом <clears throat> взагалі якось рідко стала дивитись, бо це треба сісти і дивитись, а в мене зараз немає такої можливості, щоб я могла сісти і дивитись. Бо мені хочеться повишивати, а якщо я буду дивитись, то я не буду вишивати. <laughs> Але посилання на цих дівчаток я залишу. Ну і все. Це було останнє питання на цей тег. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, подивитись на листочки, послухати пташок. Ну і я таки продовжую вас питати, чи знімати мені ще теги, чи не знімати. Будь ласка, напишіть. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Відповідайте на запитання тегу. <laughs> Зустрінемось з вами в наступному відео. Це буде Україна. До зустрічі!